Вітаю вас, малята!
Доброго дня, друзі, доброго дня, тітко Ірина. Тітко Ірина, а ви знаєте, що раніше на волах усе возили, а зараз мене татко на машині катає.
І де ж ти з татком їздиш?
І до дитячого садочка, і до бабусі.
Юрчику, це я знаю. А ось чи знаєш ти, що для малят, для маленьких школяриків в Петриківці розмалювали автобуси, щоб вони в школу їздили на них? І тепер не тільки будинки, паркани, магазини, дитячий садочок розписані, а ще й автобуси. Звичайно, Юрчик, і ми з тобою можемо розмалювати автобус. За допомогою аплікації ми зробили ось таку заготівочку. А тепер увага! На заготівочки я намалювала кола, і в цих колах ми намалюємо квіточки. Пальчик занурюємо у фарбу і притискаємо його на коло, одна біля одної цяточки. І з'являються на автобусі яскраві блакитні квіти. Вам нічого, малята, ці кольори не нагадують? Жовтий, блакитний колір.
Я знаю, це кольори нашого прапора українського.
Молодець, Юрчик. А тепер, малята, подивіться, коли ми домалювали квіточки, я в пальчик вказівний витерла, набираю на нього білу фарбу і в кожну квіточку поставила білу серединку. А тепер, малятка, візьміть до рук пензлика, наберіть на пензлика фарбу і примочуйте пензлика подвійним примочуванням. Получається подвійний листочок. Ось ми намалювали вже й листочки. А тепер вушною паличкою давайте намалюємо ягідки. Поміж квітів і листочків намалюємо три ягідки поруч кубкою. Постійно добирайте фарбу.
Якщо не забувати добирати фарбу, малюнок завжди буде яскравий. Подивіться, який гарний малюнок.
Тітко Ірина, а цей автобус схожий на той, що намалювали петриківські майстри?
А як же? Давай ми з тобою подивимося, чи ми вправно вправилися. Подивіться, малята, які гарні автобуси подарували школярикам.
І ми гарно намалювали.